Ілона Махер про Барбі та поради для танців з зірками. Сила тіла, впевненість у собі та Барбі – уроки від Ілони Магер для всіх. Сьогодні Ілона Махер є гучним іменем у світі спорту, і її вплив поширюється далеко за межі регбі. Вона олімпійська медалістка, зірка соціальних мереж, джерело натхнення для мільйонів, незабаром творець власної ляльки Барбі. І все це поєднується зі щирістю, самоіронією та неймовірною енергетикою. Нещодавня новина про створення ляльки Барбі, яка зображує Ілону Махер зі спортивною м'язистою статурою, викликала широкий резонанс. Це справжній прорив, адже досі Барбі асоціювалася з вузькими стандартами краси. Створення ляльки, яка відображає силу та міць жіночого тіла, є важливим кроком на шляху сприйняття різноманітності та забезпечення того, щоб маленькі дівчатка бачили Барбі не лише як ідеал худорлявості, а як приклад сили та впевненості в собі. Як людина, яка давно займається спортом, і як жінка, знайома з тиском соціальних стандартів краси, я відчуваю важливість цієї події особливо гостро. У дитинстві, як і багато інших, я намагався вписатися в правильний образ. Години, проведені перед дзеркалом, спроби підтягнути проблемні зони, порівняння з обкладинками журналів – все це, напевно, знайоме багатьом жінкам. І тільки коли я почала займатися спортом, коли відчула силу свого тіла, коли почала розуміти, що краса – це не тільки стрункість, а й здоров'я, енергія, впевненість, я почала відчувати себе по-справжньому щасливою і красивою. Історія Ілони Магер – це історія про прийняття себе, про любов до свого тіла, про те, що сила і краса не виключають одне одного. Вона розповідає про свою минулу невпевненість, про те, як її широкі плечі та зріст здавалися їй недоліком. Але тепер вона розуміє, що саме ці якості роблять її сильною та унікальною. А створення ляльки, яка відповідає її типу фігури, це не лише спосіб надихнути інших, але й спосіб прийняти себе такою, яка вона є. Про силу тіла і впевненість у собі. Спорт – це не лише фізична підготовка, але й психічне здоров'я. Займаючись спортом, ти вчишся долати труднощі, вчишся працювати в команді, вчишся вірити в себе. Ви відчуваєте, наскільки сильним і витривалим може бути ваше тіло. А це, в свою чергу, додає впевненості в собі в інших сферах життя. Пам'ятаю, як після важкого тренування, коли тіло боліло, а м'язи горіли, я почувався неймовірно сильним і впевненим. Здавалося, я можу зрушити гори. І це відчуття залишилося зі мною надовго. Важливість прийняття себе та любові до свого тіла.
У сучасному світі, де соціальні мережі диктують свої стандарти краси, дуже важливо навчитися приймати себе такою, яка ти є. Важливо розуміти, що у кожної людини є свої особливості, свої недоліки, свої переваги. І все це робить нас унікальними та неповторними. Немає потреби порівнювати себе з іншими, не потрібно намагатися відповідати чиїмось стандартам. Ви повинні любити себе такими, які ви є, і працювати над тим, щоб стати кращою версією себе. Уроки від Ілони Магер для кожного з нас. Ілона Махер не просто спортсменка, вона взірець для наслідування. Вона є доказом того, що можна бути сильним, красивим, успішним і при цьому залишатися собою. Ось деякі уроки, які я виніс з історії Ілони Магер. Любіть своє тіло. Ваше тіло – це ваш дім, піклуйтеся про нього, тренуйте його, любіть його. Прийміть себе таким, який ви є. У кожної людини є свої особливості, свої недоліки, свої переваги. І все це робить нас унікальними та неповторними. Займайтеся спортом. Спорт – це не лише фізична підготовка, але й психічне здоров'я. Не бійся бути собою. Немає потреби намагатися відповідати чиїмось стандартам. Надихайте інших. Поділіться своєю історією, досвідом, надихайте інших бути найкращою версією себе. Танці з зірками та гаряча йога – баланс між спортом і життям. Історія Ілони Магер також показує важливість балансу між спортом і життям. Вона активно бере участь у різних проєктах, веде подкаст зі своїми сестрами, вболіває за команди та навіть ходить на гарячу йогу, щоб розслабити стегна та підколінні сухожилля. Я вважаю, що це дуже важливий момент. Спорт повинен приносити задоволення, а не стрес. Потрібно вміти знаходити час для відпочинку, спілкування з близькими людьми, занять улюбленими справами. Досвід Ілони на танцях з зірками також показує, наскільки важливо вміти адаптуватися до нових викликів і знаходити спільну мову з різними людьми. Барбі як символ змін. Створення ляльки Барбі із зображенням Ілони Махер – це не просто маркетинговий хід, це символ змін. Це визнання того, що краса – це не тільки стрункість, це сила, здоров'я, впевненість. Я сподіваюся, що ця лялька надихне маленьких дівчаток займатися спортом, прийняти себе такими, які вони є, повірити в себе. Висновок. Історія Ілони Магер – це історія про силу, впевненість, любов до себе та те, що можна досягти успіху і при цьому залишатися собою. Це історія, яка надихає та мотивує. Я вірю, що кожен з нас може бути таким же сильним, впевненим і щасливим, як Ілона Магер.
Вам просто потрібно вірити в себе, любити своє тіло і ніколи не здаватися. І пам'ятайте, що краса – це не тільки зовнішність, це внутрішнє світло, яке робить нас унікальними і неповторними. І, звичайно, не можна забувати про важливість балансу між спортом і життям, потребу у відпочинку і спілкуванні з близькими. Адже тільки тоді ми можемо бути по-справжньому щасливими та успішними. Пам'ятайте, краса – це не те, що ви бачите в дзеркалі, а те, що ви бачите у своєму серці. Сила – це не завжди м'язи, іноді це просто здатність встати після падіння. Любов до себе – основа всього. Іноді, щоб рухатися вперед, потрібно просто зробити перший крок. Ніколи не забувайте, що ви унікальні та неповторні. Знайдіть баланс між спортом і життям. І вірте в себе. І не забудьте про гарячу йогу. І, звичайно, надихайтеся Ілоною Махер. І, можливо, одного разу ви станете творцем власної ляльки Барбі. А поки будьте собою. І любіть своє тіло. І ніколи не здавайтеся. І пам'ятайте, що все можливо. І вір у свої мрії. І не забувайте про регбі. І, можливо, колись ти станеш олімпійським призером. А поки просто насолоджуйтесь життям. І будь щаслива. І пам'ятайте, що ви прекрасні. І щоб у вас все вдавалося. І що світ чекає на вас. І що ти здатний на все. І що ти – це ти. І що ти сила. А яка ти красуня. І що ти любов. І що ти життя. І що ти все. І що ти всесвіт. І що ти безкінечність. І що ти вічність. І що ти все. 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 І що ти все.
І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І що ти все. І